Жінка і чоловік. Хоч ідеї і наміри в них схожі, але цей чоловік і ця жінка, вони не в контакті знаходяться. Вони не контактують, у них зовсім інше коло спілкування. Можливо, і знають одне про одного, але немає спільних інтересів. І дві цих людини були вами відсічені в минулому. І думать забули про цю історію. Жінка через те, що довгий язик мала, через те, що втручалася у ваші відносини з друзями, знайомими, з родичами. І її втручання приносили неприємності з близькими і потрібними вам людьми. Заважала реалізації вашій задумці, зруйнувала ваші надії просто безповоротно.